Добрий день! Якщо у вас є вільна годинка і бажання приготувати щось смачненьке, то це відео саме для вас. Поїхали! Нам потрібно порізати крупну цибульку, почистити чесник і подрібнити все це блендером. Вливаємо отриману суміш у фарш, перчимо, солимо і мішаємо. З'єднуємо два шматочки листкового тіста і трошки його розкатуємо. Зверху намащуємо фарш і ділимо тісто на смужки. На краєчок ставимо невеликий шматочок сиру і загортаємо все у равлика. Переносимо равликів на деко, застелене пергаментом, і трошечки притискаємо згори. Змащуємо яєчком і відправляємо в піч на двісті градусів на тридцять хвилин. Тим часом робимо соус. Нарізаємо пів перчика, додаємо два жовтки, ложку гірчиці, олійку, солимо, перчимо і подрібнюємо блендером. Ось такі смачні, запечені та соковиті равлики в нас вийшли. Дуже смакують із зробленим соусом. Це варте вашого часу. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь. Смачного!